Давай подивимося, якими будуть для тебе ці вихідні, двадцять сьоме двадцять восьме квітня, так, що по енергіях і взагалі, так, як вони для тебе пройдуть ці вихідні дні. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, в чому знаходишся ти зараз. Дуже розгойдана емоційна ситуація, від плюса до мінуса тебе бовтає, немає стриманості у поведінці, і ти можеш зриватися на оточуючих людей, так, і думати, що вони насправді так тебе атакують. Дуже багато в голові зараз таких думок, от, які м- штовхають тебе на якісь активні дії, ти так загоряєшся з пів оберта, але ти повинна пам'ятати, що як ти так дуже різко загоряєшся, так дуже різко і можеш а, впасти і взагалі зупинитися. Що тобі несуть взагалі ці вихідні двадцять сьоме двадцять восьме квітня, так? Що вони тобі принесуть? Якийсь шанс, якийсь дуже гарний шанс, а, який ти можеш використати в житті, от, і полегшити, полегшити собі подальший свій шлях. Чому? Тому що, використавши цю можливість, ти можеш відійти від тієї ситуації, яка тебе не влаштовує. У твоїй голові дуже багато якихось ідей, думок, планів. І для того, щоб зараз втілити всі ці плани в життя, треба на чомусь сфокусувати увагу. І, можливо, треба буде, знаєш, так без поспіху підійти до того, побути в тій ситуації, проаналізувати, поспостерігати. От. Тому зверни, будь ласка, увагу на те, які можливості тобі можуть надати. І е, ці можливості можуть прийти саме через таке, знаєш, відчуття втоми і бажання повернути, повернути на іншу взагалі дорогу. Давай подивимося пораду тобі на вихідні, так? Порада на вихідні дні. Давай подивимося. Порада розвантажити себе. Не хапай усі справи одночасно. Знаєш, таке враження, як наче ти на вихідних зібралася переробити усі справи, забрати на себе просто все, що тільки можливо і неможливо, і тягти це на собі, поки ти не впадеш. Дай собі можливість відпочити, розвантаж, делегуй свої обов'язки із близькими людьми. Тобі треба зберегти ще свої сили і ресурсність для подальшої реалізації своїх ідей. Якщо ти їх розприскаєш,